Добре проїхатися славетним містом Львів. Осінній Львів, він особливо прекрасний. Зараз ще вересень, тепла погода. Дерева ще не зовсім жовті, але вже потроху-потроху починається. Золота осінь у Львові. Є невеличка справа в Стрийському Ж К, тож проїдуся від вулиці Свінціцького верхньою частиною вулиці Івана Франка. Дуже гарний райончик Львова, зелений, є особнячки, також старовинні будиночки. Стрийський парк з правого боку буде, з лівого залізна вода. А колись цією вуличкою йшов трамвай наверх. Вже рельсів немає. Залишилася бруківка. Ще пам'ятаю, як були тут рельси. Але крім бруківки, ще є невеличкі ямки, на котрі треба вважати. До того треба вважати на те, що бруківка слизька. У Львові взагалі це такий особливий, особлива специфіка їзди Львовом на мотоциклі. Справа минаємо музей Івана Франка. Да, а тепер сюди ходять автобуси замість трамваїв. З правої сторони вже минаємо Стрийський парк, там, де колись був експоцентр, так звані східні торги за часів Польщі. Власне, з нагоди павільйонів, котрі туди були розташовані, деякі ще залишилися з тамтих часів. Власне, цей райончик ходив з центру трамвай вулицею Франка. Зараз трамваю вже немає. Одразу за цими машинами з правої сторони, за огорожею, йде дитяча залізниця, вузькоколійка. З правої сторони минаємо новий корпус католицького університету.
І також з правої сторони всім відома підприємцям львівським податкова. В'їжджаю на вулицю Чмоли. Не знаю, хто такий. Взагалі ці нові назви вулиць не дуже мені близькі до серця, тому що, ну що ж, виїхав ще задовго до того, як перейменували ці вулиці. І на перехресті наліво в'їжджаю на вулицю Стрийську. Вулиця Стрийська – одна з важливих артерій міста Львів. Випроваджує на Стрийську трасу на південь, на Карпати, на Чоп, Закарпаття, ну і, звісно, також за кордон. На виїзді по цій вулиці ще великі житлові комплекси. І в один із них, новий, котрий розташований зараз замість величезного старого радянського заводу ЛАЗ, який випускав автобуси на весь Радянський Союз і дружні країни. Тепер на частині цього заводу розташовано житловий комплекс. Ось вже з лівої сторони почалися приміщення колишнього заводу ЛАЗ. Зараз вже в цих адміністраційних приміщеннях і взагалі у всіх різні підприємства, маленькі конторки. Ну а тут вже з лівої сторони пішли зовсім нові будинки цього житлового комплексу Стрийський.
Залатвивши справи, можна вертатися назад. Що ж, та сама траса, тільки тепер у зворотному напрямку. Але погода прекрасна і осіннім Львовом можна їздити скільки завгодно. Тим більше, що зараз це нерухливі вулиці у цьому часі доби. І вулицею Стрийською в напрямку центру. Впереді з правого боку височенний будинок. Це, власне, будинок податковий. Будувався як дом партії. В часи перебудови ця недобудова почала западати. О, зараз прямо наліво пішов цей будинок. Ніхто не знав, що робити з цим будинком. Він стояв, стояв, пугав людей, пугав. Ну і взяли його під своє крило податкове. З правої сторони було велике зелене господарство. Зараз не знаю, що там знаходиться, але там туйки різні вирощували, квіти.
Cool Logic. Ні, Global Logic. З правої сторони будинок також новопобудований. Тут мені чуть не виїхав дід на грузовику. Зліва знову будинок католицького університету, нові корпуси. І наближуємося до Стрийського парку. Тепер він ліворуч від нас. З правої сторони за цими туями будинок урочистих подій, перенесений з центру, з палацу Потоцьких. Тепер всі весілля, всі важливі документи видаються власне в цьому будинку тут, на верхній частині вулиці Франка. Це були з правої сторони маленькі будинки, такі особнячки, дуже класні. Ну, але в деяких місцях побудували вже багатоповерхові. З лівого боку знову музей Івана Франка минаємо. Почалася бруківка. Ось тут треба вважати на цих поворотах, щоб не занесло паркан. Ще до цього опавше листя, то додаткова небезпека. З правої сторони парку величезний будинок, інтернат і школа для незрячих.
З лівого боку є такий невеличкий п'ятачок. Там був радянський пам'ятник розвіднику Кузнєцову, котрий, власне, був схоплений, котрий трошки вище по вулиці Івана Франка, напроти музею Івану Франку, застрелив якогось там німецького офіцера. Ну, а зараз не поїду по вулиці Франка далі. Там багато світофорів і є трошки пробочка, і ми тут скоротимо дорогу. Ще будуть маленькі покатушечки осіннім Львовом, тож запрошую до перегляду подивитися ці коротенькі фрагментики. Всім бажаю удачі, перемоги, мирного неба над головою і до зустрічі на дорогах нашої країни.